Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отець Олександр, возлюблені браті і сестри, сьогодні ми чули Євангеліє, яке розповідало нам в подробицях про те, як жінки, прийшовши скоро рано до гробу, побачили гроб відкритий і побіжали, не насмілившись війти в цей гроб, до апостолів. Зокрема, пішли вони до Петра, і Петро тоді знаходився разом із тим, хто нам описав цю подію, з Йоанном Богословом, від якого ми це чули якраз від Євангелія. І почувши про цю звістку, вони не повірили, як сказало Євангеліє, і далі вони двоє рухались в сторону гроба. Но ученик, який це описував, якого називаємо як, як його другу назву, якого любив Ісус, прийшов до гробу скоріше, як ми чули. Но по своєму характеру теж не насмілився, як і жінки, війти в гроб. Коли прийшов трошки пізніше Петро, він знову проявляє свій характер, входить, нічого не боїться, смілий, оглядає, за ним уже Йоанн. І бачать пелени, якими було обвито тіло Христове, і судар, яким була обвита голова, подробно нам на це вказує євангеліст, лежали так, як було тіло завернуто, навіть не розвернуті. Ми цей аргумент використовуємо в наших піснеспівах проти іудеїв. Йоанн Дамаскін, зокрема, коли писав стихіри, якими ми користуємося сьогодні, він каже: іудеї, хто буде красти тіло і залишить пелени? Ті, хто крадуть, вони обично це бистро роблять, щоб їх ніхто не замітив. Їм не до того, щоб гарно складувати знову назад пелени, як відмітив Ян Богослов, щоб було складено все гарно на своєму місці. Хто вже би крав, то, звичайно, з мертвим вкрали би і той одяг, в якому він був повитий. І так закінчується Євангеліє. Повірив цей ученик, який пише, кажучи за себе, нічого не кажучи про Петра, але кажучи за себе, коли це побачив, повірив у Воскресіння Христово. І сам себе докоряє, далі закінчує наступним реченням останнім, що ми не знали апостоли Писання, не розуміли, як подобає Христу воскреснути із мертвих. Тому в них може це бути оправдання, їх Господь і помилував, хоча вони не тільки бачили чудеса, будучи учнями, вони й творили чудеса, вони мали би і ще більше мати віру, але так як вони не були знані в Писаннях, їм і пробачається, і з них менше спросу. Нам же з вами, кажуть святі отці, людям віруючим, не можна ніколи віру зраджувати. Те, що ми колись коснулись, колись пізнали, у що хрестились, що ісповідуємо, ніколи не маємо ми оправдання, і тому найбільшим гріхом Із тих, яких людина може розкаятись, є зречення Бога, відректися від Бога, відректися від віри. І через це святі отці навіть в древності довго роздумували, як приймати, але най, один із найскладніших прийомів якраз це тих людей, котрі, маючи віру, від неї відрікались, тобто були предателями, як Іуда. Тому най Господь нас від цього збереже, браття і сестри, в світлі цього євангельського повістування, тому що ми знаємо Писання, ми кожен раз слухаємо проповіді, і нас Господь, якщо ми будемо десь потім оправдуватись на страшному суді, нам обвинить, що ти сам винуватий, тобі скільки говорилось, і ти сам мав можливість дізнатись, сам, значить, заглушався, сам не слухав, був неуважний під час проповідей, чимось другим займався, виходив, розмовляв і так далі. Ти сам мав і не дізнався, то ти сам у цьому теж будеш винуватий, і вина твоя буде не менша за ту людину, яка і знала, і тим більше предала. Тому молитвами Пресвятої Богородиці, Владичиці, всіх святих, нашого святителя Іоанна, хай Господь допоможе нам зберегти нашу віру православну у всі дні нашого життя. Амінь. З воскресним вас.
Твоя победительная десница.
Победительная десница.